Отже, ми хотіли б вам розповісти одну новину, яка декого насправді може вразити. Але, по-перше, ми засуджуємо ситуацію, про яку йтиметься далі. А по-друге, ми вважаємо, що вона має отримати інформаційний розголос, друзі, насправді. Адже лише привернення уваги громадськості може допомогти запобігти ось таким історіям в майбутньому. Що ж трапилось? В Ужгороді старший офіцер Закарпатського О В К жорстко побив жінку, яка була із чоловіком військовим. Це сталося двадцять п'ятого червня. Про це повідомила у Фейсбук сама жертва побиття Тетяна Новак. Вона розповіла, що цього дня вона зі своїм чоловіком, офіцером Збройних сил України Голюком Євгеном, зайшла до магазину, аби купити каву та воду. Але на касі до них причепився п'яний мужик у цивільному. Це була цитата. Давайте звернемось знову до цитати. Його перші слова були до мого чоловіка. Ти воював чи ти утік? Це ми переформулювали. Женя спокійно відповів, що воював. Відповідь мужика не задовольнила, і він продовжив на підвищених тонах запитувати, а де, а як, а навіщо поїхав на нуль, а що зараз не там. Мій чоловік спокійно зазначив, що служить у п'ятнадцятому гірнично-штурмовому батальйоні. Після оборони Соледара визнано обмежено придатним. Кінець цитати. Це дуже розлютило п'яного чоловіка. Він заявив парі, що вони не місцеві, і почав розповідати, що він майор і його всі знають. Після цього організатор бешкету Костянтин ще більше розлютився і почав штовхати чоловіка і дружину. Продавець в магазині намагалася його заспокоїти. Заспокоїти словами, але він не, не вгамовувався. Тетяна попросила викликати поліцію, і вони з чоловіком вийшли на двір, бо не хотіли скандалу. Знову цитата, я наголошую, це пряма мова жертви. Ми вийшли з магазину, відійшли на зупинку і збиралися дзвонити на сто два. Коли мій чоловік уже тримав телефон біля вуха, Костя, він же майор Костянтин Варі, чи Варі, вибачте, не знаю, як правильно наголос, прізвище це таке Варі, теж з'явився на зупинці, кинувся на мого чоловіка з кулаками, але чомусь передумав, різко змінив траєкторію, підбіг до мене, я стояла на пару метрів ззаду від мого чоловіка, і вдарив мене у щелепу. Так, друзі, жінку, так, кулаком, у щелепу. Я впала, продовжує вона, тоді він схилився наді мною і завдав ще одного удару кулаком у ліву скроню. Було швидко і зненацька, мій чоловік не встиг втрутитися, а Варі втік. Кінець цитати. Тетяна одразу зателефонувала до сто два, поки чекали поліцію, почали сходитися люди. Вони розповіли, що Костя не вперше нападає на людей, зокрема жінок, але місцеві жителі його бояться і заяви не подають. Дочекатися поліції та дати свідчення теж охочих не знайшлося. Згодом приїхала поліція, швидка та В С П. Костянтина знайшли у його власній квартирі, затримали, задули, так би мовити, на алкоголь. Результат показав два крапка нуль чотири проміле.
Швидка констатувала у Тетяни забій щелепи. На місці вона написала заяву, відкрито кримінальне провадження за статтею «Навмисне легке тілесне ушкодження». Увечері того ж дня у травмпункті Ужгородської міської лікарні у неї зафіксували забій м'яких тканин голови, забій нижньої щелепи. Наступного ранку, в понеділок, вона з чоловіком поїхала до Ужгородського відділку поліції ГУ Н П у Закарпатській області. Поки Тетяна з чоловіком їхала у таксі, їй зателефонували із Закарпатського О В К і попросили про зустріч, аби обговорити інцидент і врегулювати все мирно. Вона відмовилася. Як виявилось, у поліції за три дні справа не зрушила з місця. Протягом тижня дізнавач не відповідав конкретно на мої питання у справі. Я не знаю, чи вилучили з магазину камери, чи були опитані свідки, як мінімум продавчиня, чи був протокол затримання з доказами, що Варі був у стані алкогольного сп'яніння. У мене немає зв'язків, я не маю грошей на адвоката. Єдині варіанти для мене – це публічність, ваша підтримка та безкоштовна допомога юристів, резюмувала постраждала жінка. Ми переконані, що фізичне насилля та й будь-яке інше, воно є абсолютно неприпустимим. А тому хочемо надати цій історії розголосу максимального, аби справедливість нарешті запанувала, друзі.